Випуск влогу, цього влогу могло не бути, але концепція змінилася, скоріш за все, це буде просто приємні до перегляду відео на фоні з музикою. У цьому є сенс. 8:14 ранку, Яремче. Вчора ми приїхали у 4 ранку в Івано-Франківськ, залишили речі в камері схову, і на 16 у нас мав бути вже автобус до Яремче. Хочу сказати, що це забрало багато сил, здавалося з самого початку, ну, погуляти по місту. Але коли ти приїжджаєш в місто, там, де нічого не відкрилося, просто бродиш і розумієш, скоріш, скоріш, щоб щось відкрилось, щоб покушати і щось інше зробити. В ТЦК поставились дуже швидко, 5 ранку, навіть не хотілося будити людей. Потім з самого ранку наступив на бджолу, і потім <laughs> я витаскав йому джало. І дуже гарно, що вийшло так, як вийшло, тому що могли бути взагалі інші наслідки. І після достатньо затяжної прогулянки по місту, по ключовим моментам, нарешті автобус, і ми приїхали в Яремче. Поки що по першим відчуттям. Тут треба походити, воно достатньо витягнутої форми, логістика у людей знаходиться поза дорогою, а вже ж біля дороги знаходяться там плюс-мінус заклади, магазини, а тебе знаходяться на відстані там хвилин 30 ходьби. Але якщо йти в центральну частину Яремча, там де сам знаходиться Макдональдс і все інше, то воно вже ж ближче. Тому є бажання взяти сьогодні перед виходом м'яско, овочі, приготувати їх на грилі, щоб не навідувати кав'ярні, кафешки і такі жити перекусами, і забрати посилки з Нової пошти. Це окрема історія, тому що їх там достатньо і їх треба буде протащити. І вже ж потім треба буде їх відправити додому в Київ, щоб не таскатися з ними, тому що це займає прям багато місця, чесно кажучи. Якщо обирати стезю трекінга, подорожі і так далі, я би хотів би бути легкоходом, щоб максимально виконати все необхідне, щоб все було максимально універсальне, заміняємо, тому що кожні 20-30 грам на певному сенсі довгих дистанціях вже мають свою вагу.